Скажите, а когда с коррупцией будете бороться?
У мене прохання до вас.
Да, Петр Алексеевич. Честно, я представитель общественной организации, работодателей Черкасской области.
І вас Господь попустить.
Коли президентська свічка для боротьби з корупцією не допомагає, на сцену виходять інші герої, люди, яких ми звикли називати антикорупціонерами. Громадські активісти, які ставлять палки в колеса ненажерливим чиновникам і за це отримують ось таке.
Ребята, скорую можно?
І привертають увагу до злочинів влади проти суспільства. Дякувати Господу, що такі борці є, скажете ви. Будете праві, але не забувайте, що там, де ви бачите десяток добрих людей, завжди знайдеться місце одному поганцю. Антикорупційна діяльність не виключення, тому деякі розумники почали займатися нею з метою власного збагачення і фактично перетворилися на антикорупційних робінгудів, але з українським колоритом. Тобто відбирають майно в багатих, але не віддають бідним. Історія про прибуткову боротьбу з корупцією. Далі.
Той день, 13 березня 2018-го, Костянтин, на жаль, вже не зможе забути. Він їхав на ділову зустріч до столичного ресторану.
Мені на робочий телефон телефонував некий Олександр, попросив мене обговорити проект, щоб я зробив йому дизайнерські речі для його боса.
Люстри, світильники, декоративне оздоблення. Чоловік займається виготовленням ексклюзивних виробів із металу. Клієнтів багато, тож подібні дзвінки і зустрічі відбуваються регулярно. Тому Костянтин і гадки не мав, що цей день він буде згадувати з жахом.
Мене завели в приміщення, в кімнату зайшли люди спортивної зовнішності, такої явної.
Бійці повідомили, що вони представники колишнього бізнес-партнера Костянтина, і той дав їм завдання вибити з нього 400 тисяч доларів.
Я їм відповів, що у нас йдуть юридичні, скажімо, стосунки, і всією інформацією володіють юристи, і що я їм нічого не винен.
Та ці слова не зупинили, а лише збурили нових знайомих Костянтина. До кімнати зайшов старший, який почав показувати фото його дружини та доньки, розповідати, де вони гуляють, погрожувати, що з ними щось може статися. А потім...
Погрожувати мені шприцем із кров'ю наркомана в такому футлярчику бархатному, що вони мені там його вколять.
Схоже на сценарій гостросюжетного трилеру, але це реальне життя і лише епізод у страшній і вражаючій справі, із якою Костянтину та іншим жертвам ледь вдалося вирватися живими.
В цій історії одні бояться говорити на камеру, інші навпаки, самі шукають зв'язку, нам телефонують просто зі слідчого ізолятору.
Сашо, доброго дня.
Доброго дня.
Віктор Васильович турбує.
Попри заборонене використання телефонів в СІЗО, чоловік телефонує до редакції «Грошей» та обіцяє розповісти всю правду про те, як його, увага, правозахисника та антикорупціонера запроторили за ґрати.
Мені підкинули в автомобіль паспорт ЛНР з моїм фото.
Із СІЗО нам дзвонить Віктор Заєць, керівник громадської організації «Всеукраїнський союз народних реформ». Далі ми зустрічаємося із ним у суді. Він присягається, потрапив за ґрати через свою запеклу боротьбу із корупцією.
Причины, по которой я здесь нахожусь.
Причина, через яку я тут знаходжусь,
Я реальный, настоящий правозащитник.
я реальний справжній правозахисник. Я ніякий не вимагач і не злочинець.
Я никакой не вымогатель и никакой не преступник.
Із корупцією він з однодумцями боровся. Як саме, розкажемо далі. Більше 2 років. Боровся по всій країні. І це не сподобалось корупціонерам, переконує чоловік під час судових засідань.
Все, что господа прокуроры и полицейские сделали, на 80, а то и 90%, это фальсификация, неправда.
Все, що прокурори і поліцейські зробили, 80, а то й 90% фальсифікація та брехня.
Работники правоохранительных органов состряпали все это дело, меня арестовали.
Працівники правоохоронних органів зліпили цю справу, мене арештували.
Що ж такого скоїв цей антикорупційний діяч? І до чого тут може бути справа із побиттям в ресторані? Зайця не можна випускати, проти нього йде слідство одразу за кількома дуже тяжкими злочинами, переконує прокурор.
Враховано те, що вказані правопорушення вчинені в складі злочинної організації, частина членів якої наразі досудовим розслідуванням не встановлена. У зв'язку з чим останній може переховуватися від органу досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-які з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин.
Дивна справа. Прокурор каже, перед нами серйозний злочинець, член банди. До речі, і правда раніше судимий. Втім, одночасно мова йде і про публічну особу, громадського діяча. Ось він, наприклад, на мітингу проти корупції у Державній фіскальній службі. Заєць навіть оголошує винагороду за викриття корупціонерів. На цю благу справу він обіцяє спустити 500 тисяч своїх гривень. Невже саме тому система взялась за нього і упекла за ґрати? Чому він сидить, а тисячі чиновників-корупціонерів спокійнісінько гуляють на волі? Мабуть, саме так подумали ви. Але не поспішайте.
А зараз давайте перервімося на таку дуже цікаву штуку. У мене в студії Олександр Крижанівський, автор сюжету, який був в суді над антикорупційним активістом Зайцем.
Привіт.
І побачив там його дружину, яка була вдягнена, наскільки ти сказав?
На майже 30 тисяч євро, навіть більше. Побачив і прозрів. Сумочка 1000 євро.
І це все Луї Вітон. Я правильно розумію?
Так, звичайно. Кросівки теж від Луї Вітона 600 євро.
Фантастика. Ну, непогано дама вдягнулася в суд.
Гарно. І це ж один наряд лише. І це ще не все. Далі шарф, який коштує ще 400 євро.
І це теж Луї Вітон?
І теж Луї Вітон.
Добре, непогано. І я ж так розумію, що це не єдиний речі в її гардеробі.
Ні, ну, я думаю, жінка носить багато. І останнє, що мене просто шокувало, це шуба за близько 30 тисяч євро.
Тобто це все ціна двокімнатної квартири в столиці.
Так, звичайно. І це похід в суд.
Але ти впевнений, що ці всі гроші, вони зроблені, ну, скажімо так, нечесним шляхом?
Лише в одному випадку Заєць вимагав 200 тисяч доларів за своє антикорупційне мовчання.
Ну, давай доведи нам, що це правда.
Давай подивимось. Це Костянтин Максюк, підприємець, якого доля, на жаль, звела із антикорупціонером Віктором Зайцем. Саме його людина телефоном запросила Костянтина на ту фатальну зустріч до столичного ресторану.
Погрожувати мені шприцем із кров'ю наркомана.
Тоді Костянтину якимось дивом вдалося піти цілим, але ж це був лише початок.
Мені десь в обідній час зателефонувала жінка в паніці.
Заєць бреше, переконує Костянтин. Каже, його друга зустріч із так званим правозахисником ледь не закінчилася на лікарняному ліжку.
На першій зустрічі Заєць мені сказав, що Вова заплатив йому 20 тисяч доларів для того, щоб він зі мною там робив все, що хотів.
Коли Костянтин розповів про рішення судів, які підтвердили, що він нічого нікому не винен, на нього нацькували тітушок, яких привів із собою Віктор Заєць. Все це відбувалося, до речі, у ресторані президентського клубу «П'ятий елемент».
Заєць дав команду цим хлопчакам, які стояли з тилу в мене, і вони просто накинулися на мене.
Дивом йому вдалося вирватися та покликати на допомогу.
В мене була підозра, що в мене поламані ребра, бо були дуже великі, ну, сильні побої на тулубі, якраз біля серця.
Де ж тут правозахисна чи антикорупційна діяльність? Щось не в'яжеться із амплуа чесного борця з корупцією. Ось як в суді це пояснює сам Віктор Заєць.
У мене є договір про правову допомогу постраждалому, який дав борг тому Максюку.
Так званий антикорупціонер навіть не заперечує, що такі зустрічі були, от тільки каже, він нікого і пальцем не чіпав, але ми знайшли ще кількох підприємців, які познайомилися з правозахисником антикорупціонером Зайцем за схожих вкрай неприємних обставин. На камеру вони говорити відмовились, бояться. Проте розповіли, що з подачі цього добродія їм навіть розстрілювали автівки. Не може бути, подумали ми, адже чоловік за ґратами так щиро переконував нас у протилежному.
Причины, по которой я здесь нахожусь,
Причина, через яку я тут знаходжусь,
я
я реальний справжній правозахисник. Я ніякий не вимагач і не злочинець.
Ніби хапаючись за соломину і намагаючись все ж переконати нас у своїй антикорупційній святості, пан Заєць наводить, як сам вважає, яскравий приклад.
Нам стало відомо про кричущі корупційні факти в ДФС.
І правда, контора, яку очолює Віктор Заєць та його дружина, проводили мітинги під ДФС, звинувачували податківців в корупції. Це знімали камери, транслювали, показували. Але найцікавіше, як з'ясовують гроші, лишилось поза кадром. Виявляється, поки сотня мітингарів стояла під ДФС, їх головний Віктор Заєць вів переписку із такими ненависними йому корупціонерами-податківцями, зокрема Ігорем Скороходом.
Приходить до мене смс з таким текстом. Уважаемый, на російській мові. Сегодня вы поняли, что мы сила.
Сьогодні ви зрозуміли, що ми сила, ми сильніші за тебе.
Мы сильнее тебя. Ты умный парень, этот день показал, что нас боится.
Ти розумний хлопець. Я від тебе чекаю пропозиції вирішення цієї проблеми.
Я от тебя жду предложения решения этой проблемы.
Що ж за пропозиції чекав антикорупціонер Заєць від податківця?
Він сказав, два куски треба. Я кажу, які куски? Ну, два. Два куски. Це 200 тисяч доларів.
Таку шалену цифру Віктор Заєць озвучив Ігорю Скороходу під час зустрічі у тому ж президентському п'ятому елементі, після зустрічі, у якому раніше побили Костянтина. Втім, цього разу він не на тих нарвався і навіть не підозрював, що вже після перших контактів про факт вимагання із його боку знали в поліції. Зустріч, на якій він озвучив суму, здатну охолодити його антикорупційний пил, спецслужби писали на відео.
Ми пішли на упередження, на мені була камера. На камеру Заєць повністю розповів свою мету, що він хоче.
В ході слідства з'ясувалося, що постраждалі від Зайця його так званої антикорупційної діяльності є по всій країні.
Він вимагав гроші З того ж підприємця в п'ятому елементі. Він вимагав гроші та отримав їх з керівника компанії Брусов Хіллз, де він там і мешкає. Також він отримав гроші з одного підприємця на Західній Україні. Він на цьому і спеціалізувався.
Такий ось антикорупціонер, вовк в овечій шкурі. І він, на жаль, не один. Ця історія вже не виняток, а тенденція. Активізм та антикорупційна діяльність все частіше лише прибутковий бізнес. За 5 років після Євромайдану корупції в Україні не стало менше. Тільки плодяться ті, хто на цій корупції, а також на боротьбі з нею шалено заробляють.